І не зима, а так мандрівка листопаду, а осінь відкружляла всю печаль, і бродить мряка вилинялим садом, і перша паморозь накидує вуаль. Час, як сон між пунктами призначень, вокзальний сон між снігом і дощем, в чистилищі зимових передбачень тонка межа між просвітком і днем. А я не перша і точно не остання, чий потяг не за розкладом прийшов. І якщо твого вистачить чекання, ми без рубця з'єднаємось у шов, зіллємось мріями, зростемося серцями із однокрилих душ в єдину пару крил. І затанцює нашими слідами в сліпучій віхолі космічний пил. І хтось подумає, метеоритів злива, іде, іде і не припиняє хід. Яка ж у космосі погода вередлива, який безмежний цих зірок політ.